Шановні колеги, на моє глибоке переконання, Революція Гідності була важливим етапом боротьби за незалежність нашої країни, боротьби, яка точиться і сьогодні. Десять років тому в цей день ми вийшли на бій, на Майдан. Нас було не так багато, і ми не знали, чим закінчиться наша боротьба. Перед нами був потужний авторитарний режим Януковича з силовими структурами і з повною підтримкою Кремля. Вони намагались нас розігнати, намагались нас розколоти і знищити. Але чому переміг Майдан? Тому що ми розуміли важливість єдності, тому що ми були стійкі і ми мали непереборну волю до незалежності і до перемоги. І такі ж самі виклики стоять перед нами.